П'ятий клас, добрий день ще раз вам. Е, Дивіться, тема нашого сьогоднішнього уроку – висловлювання, а далі ще розглянемо істинні або хибні висловлювання. Розгалуження, алгоритми з розгалуженнями – це трошки пізніше. Бачимо, що у нас презентація розрахована аж на три уроки. Тобто ми потихеньку з цією темою будемо розбиратися. Сьогодні нам треба поговорити тільки про висловлювання. Е, Нагадую вам правила поведінки на уроці інформатики. Нічого не робимо без дозволу вчителя, сьогодні особливо і немає чого робити. Е, Слідкуйте, будь ласка, за порядком на робочому місці, слідкуйте за тим, як ви сидите на робочому місці. Найголовніше – це відстань від монітора до очей та правильна осанка. Не, е, якщо у вас виникають складнощі несправності з технікою, нічого не намагайтесь ремонтувати самостійно, а одразу звертайтесь до дорослих, не заважайте іншим учням, і гімнастика для очей нам не знадобиться, бо ми дуже швидко. На цьому уроці ми пригадаємо, які це істинні та хибні висловлювання. Інтелектуальна розминка. Дивіться, я думав, думав. У мене нічого не виходить. Тут є правильна відповідь, я не розумію, як до неї прийшли. От розгляньте малюнок та скажіть, який номер місця для паркування. Хтось може зрозуміти, який ось тут повинен бути номер?
Якщо подумати так, то може шістнадцять, потім на десять менше, там, ну, на шістдесят два більше, потім там на двадцять більше, потім може знов так спочатку. Тобто
Ага. Ну, дивіться, повинна ж бути якась залежність пряма, да? Тобто якась математична формула повинна бути, яка описує цю залежність. Це дуже складна у вас залежність виходить, і тоді було б більше б у нас місць. А так, ну ні, це тут щось інше. Я от дивився, дивився, правильна відповідь є, але як до неї прийти, я от нічого не розумію. Давайте я покажу вам правильну відповідь. От число вісімдесят сім. От яким боком число вісімдесят сім сюди? Я вже намагався якось розв'язувати там по типів автомобілів, там, не знаю, там колір криші, там даху, кількість е, цих е, скла, не знаю, вже по-всякому намагався її розв'язати.
ще, ще в нас тут така, ну, тобто на всіх машинах пусто, а тут написано як то там. Може це якась Не знаю, може, щось на щось і намікає, тільки ми не розуміємо.
Та Total – це такий виробник, компанія француз, французька, вона там, ну, ніякого відношення до числа вісімдесят сім не має.
М,
Це я не знаю, це просто випадковість, що там це написано. Якась залежність з числами. От чесно, я не можу зрозуміти, яка. Давайте ми залишимо вам це додому. Хто захоче, хто зможе наступного уроку там або, ну, описати просто в Google класі, там чи в зошиті описати, яка тут залежність, то буде, звичайно, дванадцять балів, бо мені щось нічого в голову не приходить. Все, залишаю вам додому. Захочете – розберетесь. Не захочете, ну, значить, ми трошки не, трошки не вміємо думати, чи що, я не знаю. Хоча начебто вміємо і начебто з попередніми цими розмінками все було добре. Давайте поговоримо про висловлювання. Ви знаєте, що речення бувають розповідні, питальні й спонукальні. Розповідні речення містять у собі повідомлення. Про повідомлення ми з вами говорили на початку року, да, якими способами вони можуть передаватись, якими способами сприйматись і так далі. Вони можуть містити повідомлення, можуть містити певні враження, судження, думки, висновки. І ще у нас була тема про факти і судження, якщо ви пам'ятаєте. Про судження і висновки можна сказати, правильні вони чи неправильні. Розгляньте, будь ласка, світлини. Що ви можете сказати про наведені речення? От, наприклад, речення. На першій світлині зображено дощ у місті.
Ні.
Це хибне.
Це хибно.
Ні, хибне, тобто брешуть нам, да?
Так, неправильно.
Хиба. Тобто це хибне,
Там сонце.
да, хибне повідомлення. Добре, на другій світлині зображення, зображено ліс улітку.
Ну, не факт, що це улітку, але може і улітку.
Ну, ну, по погоді можна так сказати. Можна і сказати, що, мож, ну, що це може бути влітку.
Ну, скоріш за все, влітку, да? Влітку мається на увазі не е, календарне літо. Це може бути і в травні, може бути і в вересні, да? Така погода і такий ліс. Ну, тут, скоріш за все, мається не календарне, а просто що тепла погода. Добре. На третій світлині зображено місто взимку.
Це правильно.
Так, це правда.
Правильно. Так, добре. Тобто речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами і про яке можна сказати правильне, тобто істинне це твердження, чи неправильне, хибне, називають висловлюванням. Тобто, ще раз, висловлювання – це речення, про яке можна сказати істинне воно або хибне. Думаю, зрозуміло.
Е, прикладами правильних істинних висловлювань є: Україна – це країна Європи, у жовтні тридцять один день, гусінь перетворюється на метелика, Дніпро ділить Україну на лівобережну і правобережну. Це у нас все істинні, істинні висловлювання. Прикладами хибних висловлювань є: у лютому завжди двадцять вісім днів. Ну, не завжди. От цього року було двадцять дев'ять.
Завжди раз у чотири роки. Чи двадцять дев'ять.
Раз в чотири роки двадцять дев'ять днів. Добре. Пароплав пливе по хмарах. Ні, неправильно. Навіть якщо було б написано дирижабль там або повітряна куля пливе по хмарах, ну вона ж не пливе. Хоча, в принципі, якщо подумати про фізику, то можливо повітряна куля, але вона не в хмарах пливе, вона пливе по повітрю, а не по хмарах. Тобто точно це хиба і все. Автомобіль плете павутиння. Ну, що за дурня, да? Звичайно, хибне, е, хибне висловлювання. Слово дерево дієслово. Ні, це іменник, тобто це хибне висловлювання. дві цілих п'ять десятих ціле число. Також хибне висловлювання. Ціле це або два, або три. Правильно ж? А ось приклади речень, які не є висловлюваннями. Завтра випаде сніг? Це не висловлювання, це запитання. Помнож число п'ятнадцять на число тридцять. Це також не висловлювання, це команда. Завтра буде дощ. Це також не висловлювання, це у нас, е, можна сказати, що судження або просто розповідне речення. Да? Це, е, е, як же ж сказати українською, думки людини. Ну, скоріш за все, судження так і є. Так. Е, до розгалуження перейдемо наступного уроку. А тепер пропоную вам в підручнику трошки розв'язати деякі задачі на е, схожі. Зараз, зараз знайду завдання, певне вам. Так, от у нас є. Наведіть приклади істинних висловлювань, хибних невисловлювань. Істинних висловлювань. Хто може навести приклади? Давай, Поліна.
Істинні висловлювання можна там у році може бути триста шістдесят п'ять днів або триста шістдесят шість.
Правильно, так, це істинне висловлювання. Поліна Степаненко. Далі.
Наприклад, що е, там е, число два менше, ніж сім.
Правильно, це істинне висловлювання. Молодець. Ще хто хоче? Мирослава Орлова, давай. Істину яку знаєш?
Істина вислов.
Ну, яке істин, істинне висловлювання можеш якесь сказати?
А, ну, а, а, наприклад, а, не ви байдики, о- ой, ні, ні, не то. А, а, менше знаєш, аж більше спиш.
Мирослава, дивись, <laughs> ти молодець, да, але ти, але ти трошки сплутала, Мирослава. Я питаю тебе не пословиці, там, не поговорки, а істин, істинне висловлювання. Це в- що таке висловлювання? Ми ж тільки що казали. Це якесь речення про е, с- е, твердження, про яке можна сказати, істинне воно або хибне. От істинне висловлювання. Можеш якийсь приклад навести? От, наприклад, прикладом є у нас зараз урок інформатики. Це ж істинне висловлювання, істинне. А я хочу, щоб ти щось мені, ну, щось е- такого ж плану сказала.
Наприклад, сьогодні у нас шостий урок німецької.
Правильно, да. Якщо у вас був шостий урок німецька мова, так, це правда. Ганна, слухаю тебе. Твій приклад.
Сьогодні перший урок українська мова.
Ну, сподіваюся, що у вас був перший урок дійсно українська мова. Я вашого розкладу не знаю. Так, істинне. Ірина.
Е, Кожна пора року має три місяці.
Правильно, кожна пора року три місяці. Добре. Нікіта.
Ем, е, ну, п'ятий у нас був п'ятий урок. Е,
Нікіта, взагалі не прив'язуйся до уроків. Будь-яку правду скажи мені, да і все. Будь-яку, про що-небудь. Про завтрашній свій день, про вчорашній, про погоду на вулиці, про що-небудь.
м,
Будь-яку.
те, що, те, що, те, що завтра у нас немає першого уроку.
О, ну якщо дійсно так нема, то, то це правда, да. Поліна ще хоче додати щось, Охоцька?
Так.
Давай.
Хлопчик, який тільки що відповідав, його звати Нікіта.
О, так, хлопець, який відповідав, його ім'я Нікіта, правильно. Так, Михайло, добрий день ще раз. Е, так, добре. Тепер давайте хибних висловлювань. Приклади хибних висловлювань. Тобто, а ну-ка збрешіть мені що-небудь. Е, Поліна Степаненко першу руку підняла.
Сьогодні в нас не було повітряних тривог.
Вона була, так, правильно, це хибне висловлювання. Добре. Поліна Охоцька.
Мене звуть Хамут.
<laughs> Правильно, тебе звуть все, все ж таки Поліна. Тобто це хибне висловлювання. Ірина.
Е, Сьогодні в Миколаєві сонячна погода.
Що там за вікном? А там тучі. Правильно, це хибне висловлювання. Нікіта.
Те, що завтра у нас не буде уроків.
Так, вони все ж таки будуть, бо завтра п'ятниця, треба працювати. Правильно. Мирослава.
М, тут. У кожному, у кожному місяці тридцять один день.
Правильно, далеко не в кожному місяці тридцять один день. Да?
Так.
Наприклад, у лютому було двадцять дев'ять, у квітні у наступному буде тридцять і так далі. Добре, Ганна.
Завтра не буде домашнього завдання.
Ну, скоріш за все, воно буде, да. Тому, хоча про це ще точно казати не можна. Ви ж не знаєте, що вам вчителі підготували. А вдруг візьмуть і не дадуть домашнього завдання. Ну, скоріш за все, да, це хибне висловлювання. Е, Михайло, приклад хибного висловлювання. Збреши мені що-небудь.
Е, зараз.
Збреши мені про що-небудь. Так, Михайло, давай думай ще. Поліна Степаненко давно руку держ, тримає.
Я знаю, як виконати е, інтелектуальну, і- інтелектуальну розминку.
Ага, а ми ніхто не знаємо, як її ви-, виконати правильно, да, це хибне висловлювання. Поліна Охоцька.
Кінець світу був у дві тисячі дванадцятому.
Не було його правильно, хибне висловлювання. Ірина.
Я ніколи в житті не спала.
<laughs> Ти спала, так, правильно, хибне. Ну і давай, Михайло, вже. Вигадав щось?
Е, ну, е, я не зробив всі, я зробив всі уроки.
<laughs> Тобто ти не всі зробив, да, правильно. Ну, я не знаю, всі ти зробив чи ні, але якщо так кажеш, да, хибне так хибне, добре. Ну, ще був, можна було там сказати, найпростіший приклад. У нас зараз урок там української мови. Це було б також хиба, тому що у нас урок інформатики. Добре. І останнє тепер складніше. Тепер приклади, е, давайте повідомлень, які взагалі не є висловлюваннями. Пам'ятаєте, от давайте я вам в презентації покажу приклади. Те, що у нас не є висловлюваннями.
Так, ось, ось цей блок. Завтра, ви, завтра випаде сніг, помнож число п'ятнадцять на число тридцять і такого плану. Давайте приклади того, що не є висловлюваннями. Хто там хоче? Поліна Охоцька.
Навіщо люди ходять?
Правильно, це питання, це не висловлювання. Далі Поліна Степаненко.
О, нащо людям спати?
Так, це питання, не висловлювання. Ще хто хоче? Це складніше трошки, да. Давай, Поліна, ще раз.
На нас завтра нападуть армія роботів.
Та, о, дивись, це можна вважати як твердження і, скоріш за все, це хибне висловлювання.
Питання є.
А, це було питання? Ну, якщо це було питання, то так, то це взагалі не висловлювання. Ще хтось хоче? Так, добре. І давайте останнє таке більш простіше завдання виконаємо. Е, визначте, які з даних речень є істинними висловлюваннями, хибними або взагалі не є висловлювання, висловлюваннями. Ти учень сьомого класу. Кажіть, що це?
Ні, це хибне.
Хибне. Добре. У якому місті ти народився?
Це висловлювання.
Взагалі не висловлювання. Не висловлювання.
Не висловлювання.
Не висловлювання.
Закрий вікно.
Це
Дія, опять же, не висловлювання, наверное.
Не висловлювання.
це не висловлювання.
Число двісті сорок три ділиться націло на п'ять.
Це не висловлювання.
Хибне.
А.
Хибне висловлювання. Це висловлювання, але воно хибне.
Хибне.
Інформатика – цікавий предмет.
Істина.
Дивлячись для кого.
А?
Дивлячись для кого.
О, тобто це ми переходимо до суджень, да, якщо ми згадаємо там восени, ми говорили про факти і судження, хтось може з цим судженням погодитись, хтось ні. Тобто кожна людина сама для себе оцінює це висловлювання. І тут навіть важко сказати тоді, висловлювання це чи ні. Скоріш за все, це не висловлювання, тому що дійсно, дивлячись для кого, це не факт. Тарас Шевченко – великий український поет.
Так.
Істина.
Правда.
Істина. Завтра буде дощ.
Не висловлювання.
Не висловлювання.
Тут цікаво, дивіться, ніхто не знає, буде завтра дощ чи ні, ну тому да, тому давайте це буде не висловлювання взагалі.
А там точно такий же приклад був у презентації.
А, да, ну я вже забув, що там було в презентації. Ну, тобто, бачимо, що це не висловлювання, да, тому що не можемо прогнозувати, що буде завтра.
Так, запишіть у зошит номери прикладів, які ні, все, розгалуження ми не чіпаємо, цикли не чіпаємо. В принципі, це все, що я від вас сьогодні хотів. Домашнє завдання ваше дуже просте, можна сказати, що воно майже відсутнє. Вам треба читати підручник аж цілих дві сторінки і виконати інтерактивну вправу за посиланням нижче, але у вас завдання без оцінки. Тобто ви можете виконати це завдання, оцінку за нього, ну, ставити якось аж взагалі не... Ой, я не знаю, як це сказати. Там нема, нема що робити, нема за що ставити високу оцінку. Тобто просто для себе можете погратись, можете скинути мені навіть скріншот результату, але оцінювати я це завдання не буду. Воно дуже-дуже просте для оцінювання.
А тоді буде подвійна оцінка за попередній, якщо зробив е, цей два, е, ну, дві оці е, Scratch проекти?
За скретч-проекти буде окрема оцінка. За попередній урок, який був сьогодні, то буде окрема оцінка. У журналі у вас два стовпчики.
Ну, просто там ви показували, що д- два завдання буде як подвійна оцінка, тобто з десять.
Ні, ні, там буде одна оцінка, все одно. Одна оцінка. Там у нас серйозна тема була, серйозні речі, а тут ми готуємось до серйозних речей. От це ж завжди перед тим, як почати щось складне, починається воно з простого. От зараз цей урок погрались, там поговорили, начебто нічого не треба робити, а потім начнуться, начнуться у вас проблеми. <laughs> І потім будуть знову серйозні оцінки і серйозні задачі. Так, питання є до мене?
М, Ні.
Ні, сподіваюся, що ні в кого немає питань. Був радий бачити, чути, радий, що поговорили. Дякую за увагу. До побачення. Гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.